Кривдовин і винокривд. Як викорінити ці бур'яни? Ситуація з відшкодуванням заподіяних кривд ускладнюється тоді, коли виявляється, що не тільки я кривдив тебе, але й ти кривдив мене. Як правило, це не ідентичні кривди, і міра спільної провини неоднакова. Зазвичай ніхто не може встановити, хто тут завинив більше, і навіть хто першим почав кривдити. Подібні складні ситуації трапляються особливо в подружжі і сім'ї. Бувають такі випадки, що, незважаючи на відкритість, неможливо без тіні сумніву встановити, хто першим почав помилятися і завдавати ран. Наприклад, чи це дружина розпочинала сварки, бо чоловік зловживав алкоголем, чи він входив в запої, бо не вміг впоратися з емоційними вибухами дружини. Іноді трапляється, що хтось кривдить нас не прямо, а таким чином, що на початку це здається вершиною любові, а не заподіянням кривди. Така ситуація трапляється тоді, коли батьки розпещують своїх дітей, а потім ці діти стають жорстокими стосовно батьків. Подібна складна ситуація буває тоді, коли в якомусь подружжі чоловік переживає кризу, зловживає алкоголем, б'є і зневажає дружину, а вона несвідомо кривдить його тим, що не захищається, не викликає поліцію, не подає позов до суду і, як наслідок, звичайно, всупереч своїй волі, полегшує йому подальше перебування в залежності і перехід на щораз деструктивніші етапи алкоголізму. Можна когось скривдити не тільки заподіюючи йому зло прямо, але й пасивно піддаючись йому з боку іншої людини. Дружина, яка не захищається від чоловіка-кривдника, яка піддається маніпуляціям і насильству з його боку, не є кривдником з погляду моралі, адже не усвідомлює, що не вміє зріло любити у такій важкій ситуації. Однак кривда залишається кривдою, яку ця жінка усвідомить, якщо, наприклад, з допомогою групи анонімних алкоголіків чи внаслідок розпочатої терапії почне ставати більш зрілою людиною. Іноді буває так, що обидві сторони кривдять одна одну і роблять це подібним чином.
Для прикладу, чоловік починає зраджувати дружину, а вона і собі, як тільки дізнається про це, починає зраджувати чоловіка. У таких ситуаціях обоє одночасно є і катом, і жертвою. Що я повинен робити в подібних складних ситуаціях? Спершу узятися за свою провину і відповідальність. Зокрема і тоді, коли мені здається, чи це навіть очевидне і для сторонніх спостерігачів, що ти кривдив мене набагато більше, ніж я тебе. Той, хто тут і тепер більш зрілий, той повинен зробити перший крок. Якщо я кривдив тебе, то повинен до, до тебе прийти, описати свої провини, просити пробачення і винагород... і винагородити. Я повинен так вчинити і тоді, коли ти скривдив мене першим, або коли ти скривдив мене більше, ніж я тебе. Адже для зрілої людини зрозуміло, що вона не повинна нікого кривдити, ані невинних, ані кривдників. Тут діє такий принцип: те, що ти мене скривдив, дає мені право рішуче захищатися від тебе, але не дає мені права самому кривдити тебе. Якщо я когось скривдив, то йду і прошу пробачення. Зокрема і тоді, коли скривджена мною людиною, людина є для мене кривдником. Натомість, як мені поводитися з тим, хто мене скривдив, коли я вже попрошу в нього пробачення за мої провини? Так само, як я повинен поводитися із кожним, хто мене скривдив. По-перше, я не вдаюся до помсти. Учень Ісуса і кожна зріла людина виключає помсту з репертуару своєї поведінки. По-друге, не відмовляюся любити кривдника, не ставлюся до нього з ненавистю, не проклинаю його, не бажаю йому зла. Якщо це хтось з моїх рідних, то я не тільки зберігаю для цієї людини любов у серці, але також, наскільки це можливо і наскільки це не буде вести до розпещування чи потурання, дозволяю їй відчувати мою любов. По-третє, в душі вибачаю такій людині кривди, які вона мені заподіяла. Я не розряд, не розряджую у собі минулі рани і не думаю постійно про них, бо це вже минуле. Натомість поки що не кажу кривдникові, що я вже прощаю йому зло з минулого.
По-четверте, якщо кривдник не змінюється і далі намагається мене кривдити, то я рішуче захищаюся, аж до виклику поліції чи сепарації подружжя. Тут і тепер мені нічо-, нічого тобі пробачати, бо я настільки зрілий і рішучий, що більше не дозволяю себе кривдити. І тепер ти не маєш щодо мене провин. Доки винуватець не зміниться і не прийде до мене перемінений, щоб попросити у мене пробачення за минулі кривди, я зупиняюся на цьому четвертому завданні. Поки що я нічого більше зробити не можу. Натомість, якщо одного дня винуватець зміниться, визнає правду про своє минуле, прийде до мене з власної ініціативи, попросить пробачення, опише усі категорії кривд, які мені заподіяв, і почне відшкодовувати, то тоді я скажу йому: я надзвичайно радію, що ти змінився, і з радістю хочу сказати тобі, що в душі уже давно тобі пробачив. Упродовж останніх років я не дозволяв себе кривдити і рішуче захищався від тебе, не тільки з любові до самого себе, але й з любові до тебе, щоб ти надалі не чинив провин. Якщо ця інша людина запитає, коли ти пробачив мені в душі, то почує від мене, наприклад, таку відповідь: я пробачив тобі на початку дві тисячі шістнадцятого року, коли прочитав одну книжку про подолання кризи. Якщо це відбуватиметься, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, то тоді ця інша людина, можливо, запитає мене: чому ти чекав досі, щоб сказати мені, що ти вже давно пробачив мені? Тоді я поясню, що тоді я не міг розповісти їй про своє пробачення, адже тільки сьогодні вона виконала умови, щоб дізнатися про це. Прийшла, описала провини, попросила пробачення і почала відшкодовувати заподіяні кривди. Тільки сьогодні те, що я пробачив декількома роками раніше, замінилося на свято примирення. Адже пробачення залежить від однієї сторони, від того, хто був скривджений. Натомість можливість примирення залежить від позиції кривдника.
Варто пам'ятати, що стосовно прощення і примирення можливі дві крайності. У цьому питанні можна зробити не одну, а дві помилки. Перша помилка – це брак милосердя. Вона полягає в тому, що я не пробачаю тому, хто заслуговує на прощення, і не хочу з ним примиритися, хоч ця людина радикально змінилася, перестала бути кривдником і відшкодувала мені вчинене зло. Друга помилка – це плутання милосердя з наївністю. Цю помилку я роблю тоді, коли повідомляю про своє прощення завчасно. Наприклад, наївною, а не милосердною є дружина, яка йде до чоловіка, котрий сильно кривдить її, і каже: «Чоловіче, пробачаю тобі все». У такій ситуації дружина своєю добротою тільки погіршує ситуацію свою і чоловіка, бо він побачить, що може її безкарно кривдити, а вона створює йому комфортні умови для того, аби він далі помилявся. Якщо Бог і увесь світ пробачать мені кривди, які я заподіяв, але я не змінюся, не відшкодую ці кривди і не любитиму тут і тепер, то я однаково програв, однаково моя доля марна. Натомість, якщо я чесно уклав список тих, яких скривдив, пішов до них особисто, визнав свої провини, щиро попросив пробачення і великодушно, а водночас сумлінно відшкодовую їх, то перебуваю на шляху святості, зокрема й тоді, якби хтось не захотів мені пробачити. Моя доля в Божих руках, а не в руках ближнього. Ведмежа послуга. Дев'ятий крок робить нас чуйними до того, щоб наше відшкодування набирало тактовних і увічливих форм. Йдеться про те, щоб ми відшкодували скривдженим нами людям таким чином, щоб це не ранило ані тих осіб, ані їхніх рідних, ані інших людей. У цьому питанні необхідна виняткова розсудливість і розважливість. Розгляньмо конкретний приклад. Чоловік зраджував дружину, і вона знає про це. Однак про це не знають її батьки. Навпаки, вони переконані, що в подружжі їхньої доньки немає серйозних проблем. Донька не виводила з обмани своїх батьків, бо не хотіла завдавати їм болю.
Якщо тепер чоловік, який зраджував, радикально змінився, то він може подумати так: якщо я зраджував свою дружину, то її батьки, напевно, знали про її страждання, здогадувалися про все, або дружина про все їм розповіла, і вони також дуже страждали через мене. У такому разі у мене на совісті ще й образа моїх тестів. Усе це правда. Утім, якщо в такій ситуації чоловік піде до тестів, які ні про що не здогадуються, і в усьому зізнається, щоб попросити у них пробачення, то замість відшкодувати їхні страждання завдасть їм великого болю. Крім того, така ситуація може призвести до того, що їхня донька переживатиме драматичне минуле наново, або до того, що її взаємини з батьками погіршаться, бо вони матимуть до неї претензії через те, що вона не ділилася з ними своїми проблемами. Ситуація могла б стати ще болючішою, якби виявилося, що перед шлюбом батьки застерігали її від одруження з цим чоловіком, а вона стверджувала, що вони ображають його, що він чудова людина і що ніколи її не розлюбить. Поданий вище приклад показує, що відшкодування заподіяних кривд вимагає не тільки чесності, сміливості і чистого сумління, але воістину виняткової розсудливості, розважливості і ввічливості, а також передбачення наслідків певної форми відшкодування, яку ми вважаємо належною. Перед прийняттям остаточного рішення щодо способу відшкодування варто порадитися з кимось, хто має досвід у цьому питанні. Особливо доречною допомога мудрого порадника є тоді, коли ми повинні відшкодувати кривди особі протилежної статі. Адже чоловіки і жінки мають у цьому питанні різну вразливість і дещо інші очікування. Як правило, варто добре подумати, кого в це наше відшкодування втаємничити, а кого ні, щоб мимоволі не поглибити страждання тих людей, яких ми скривдили. Питання відшкодування ускладнюється тоді, коли хтось кривдив близьку людину, яка, однак, нічого про це не знала. Тут класичним випадком є вище згадана подружня зрада. У цьому прикладі, на відміну від попереднього, припустімо, що дружина зраджує свого чоловіка, а він ні про що не здогадувався. Тепер вона радикально змінилася, назавжди порвала з коханцем, знову відчула любов до чоловіка і дітей, цілим серцем повернулася до своїх рідних.
При цьому новому шляхетному етапі життя сумління каже їй: ти прирікала чоловікові не тільки вірність, але й послух подружній. Якщо ти тепер щиро навертаєшся, то не тільки перестаєш зраджувати і починаєш любити чоловіка більше, ніж досі, але в рамках подружнього послуху визнай перед чоловіком, що ти зраджувала його. Чи в такій ситуації дружина повинна все визнати чоловікові? У цьому питанні бувають різні бачення. На мою думку, беззаперечним є принаймні один принцип. Якщо винуватець прагнув би визнати свою провину для того, щоб йому полегшало, щоб скинути зі себе тягар закидів сумління, то не має права так робити, адже його поведінка була б егоїстичною і жорстокою. Тоді він може піти до сповідника чи друга, але не до людини, яку скривдив. Відшкодування не може полягати в тому, що кривдникові полегшає, а його жертві погіршає. Любов і розсудливість перевищує щирість. Натомість очевидною є ситуація, коли чоловік чи дружина, яких ми зраджуємо, прямо запит-, запитують про зраду. Тоді ніколи не можна обманювати. Утім, не слід згадувати про подробиці у цьому питанні. Не можна також піддаватися вкрай помилковому переконанні, що якщо я зізнався і перестав зраджувати, то це питання вже закрите. Суть відшкодування у подібних ситуаціях полягає в тому, що той, хто раніше зраджував, тепер виявляє чоловікові чи дружині ще більшу любов, ніж перед зрадою. Одна зі зраджених жінок з гордістю і радістю сказала мені у присутності свого чоловіка, який радикально змінився: доки чоловік мене зраджував, я переживала пекло. Але з того часу, як він радикально змінився і порвав з коханкою, він виявляє мені таку любов, яку ніколи раніше не виявляв. Тепер він любить мене ще більше, ніж перед шлюбом і на першому надзвичайно щасливому етапі подружнього життя. Беручи до уваги слова тієї жінки, можемо бути певні, що чоловік справді зрілим чином відшкодував кривди, які їй заподіяв.
Якщо людина, яку я скривдив, не знає про все зло, яке я їй зробив, а крім цього вона дуже вразлива і, можливо, переживає ще інші важкі життєві ситуації, то, як правило, розсудливіше буде почекати з відвертим визнанням усіх моїх провин, доти, доки ця особа переконається, що я справді став новою людиною, що тепер я справді люблю, що тепер я чесний, відповідальний і вірний. Щирість не важливіша за любов і розсудливість. Якщо вчитель щиро сказав дітям, що в понеділок рано йому зовсім не хочеться їх вчити, і якби його воля, він повикидав би усіх учнів через вікно, то був би щирий, але не зрілий. Про свої проблеми він може і повинен щиро розмовляти з Богом, зі самим собою, зі сповідником чи другом, але не з учнями, для яких його щирість буде тільки приводом до страху чи згіршення. Так само не був би відповідальним батько, який щиро сказав би своїм малим дітям, що розлюбив свою дружину, а їхню маму. Врешті, мені ще раз хотілося б наголосити, що коли кривдник у рамках відшкодування визнає зло, яке вчинив, то він не повинен вдаватися у детальний опис цього зла. Особливо це стосується подружньої зради. Адже це було б тільки непотрібним пригадуванням і роз'ятрюванням, роз'ятрюванням ран, і то для обох сторін. Для прикладу, якщо зраджена дружина і домагається деталей у цьому питанні, з ким, де, яким чином, то чоловік повинен твердо сказати: «Дружино, це вже в минулому. Відколи я навернувся, то сам вже про це не думаю. Те, що я вчинив тоді, тепер мені абсолютно чуже. Будь ласка, не змушуй мене розповідати деталі того, що вже для мене не існує. Якби я почав про це розповідати, то ми б обоє тільки страждали. Залишмо, будь ласка, минуле у руках минулого. Дозвольмо померлим ховати своїх померлих, а ми радіймо нашою взаємною любов'ю тут і тепер». Хто справді радикально відвертається від того, що було негідним його людської гідності, то й навіть собі не розповідає про те, що чинив. Минуле вже не має над ним влади.